Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі ХренландіЯ. Прийшло довгоочікуване літо, а отже прийшов час запасатися різними вітамінами та смаколиками. І один з перших таких смаколиків – це є варення з пелюстків чайної троянди. Її називають по-різному: варення з рожі, варення з ружі, варення з троянди, з рози. Ось. Але суть залишається одна. З цього, з цієї прекрасної квітки виходить насправді дуже ароматне, дуже пахуче, таке прекрасне за смаком і ароматом, що ні з чим не спутаєш варення. Пройшли дощі останні кілька днів, і багато вже її обсипалось, але ну, щоб урожай не втратити, потрібно обривати, бо вона вже почала сипатись. Тому в кого на подвір'ї росте троянда, обов'язково зараз не лінуйтеся, пообривайте. Вся процедура займе там не більше години часу, я думаю, для, з моменту обривання до моменту, коли вже у вас варення буде в баночці. От, але ви будете мати дуже гарний е, на зиму смаколик. Та й не лише на зиму, а взагалі для себе. Тому до роботи, друзі. Так, ну ось кущик обірвали. Ось там на горі залишились квіточки, але дуже вже вона колюча, ця ружа. То нехай бджілки потішаться собі тими квіточками, а я буду тішитись ось цими. Ну, оце вийшло таке в двадцятилітровому відерку. Квіти потрібно збирати сухими. У нас два дні тому була сильна злива. В ідеалі десь було би потрібно дня два тому їх збирати, бо вже багато дуже почали осипатися. Ось. Але добре, що й так. Ну, тобто, в принципі, збирати потрібно в суху погоду, або вранці, або ввечері. От, коли вони такі максимально гарні і сухенькі. Е, ну, а вдень на них ще бджілки літають, тому будьте обережні, коли зрізаєте ці квіточки, щоб раптово не образити бджілочку. Так, ну і тепер потрібно нам відділити від цієї плодоніжки е, самі пелюсточки, та й все. А далі вже там діло техніки. Раз-два і варення готове. Поїхали. Отже, наступний етап у виготовленні нашого цілющого смачненького варення – це потрібно відділити ось ці пелюсточки наші ароматні від зеленої плодоніжки. Дехто, я знаю, обрізає ножницями ось ці зелені кінчики, але, наскільки я пригадую, моя баба Стефа, царство їй небесне, ніколи цього не робила. Ми просто завжди віддирали ось ці пелюсточки, от, і потім баба їх Там перетирала чи на м'ясорубці перемелювала. Ну, це вже в подальшому зараз ви побачите. Кажуть, що варення гірчить, ну я щось такого ніколи особливо не помічав. Можливо, я просто звик до такого терпкуватого, гарного смаку. Ну, тобто ось так обриваємо та й все. І ось наш продукт, який зараз поступить на зважування. І ми дізнаємося, скільки я зібрав з цього кущика. До речі, цей кущик моя дружина посадила десь чотири роки тому. І я вже двічі робив з нього варення. І цього року, звісно, найбільше. Тобто, хто ще не посадив собі такої троянди, садіть, друзі, і вже за два роки ви будете мати свій перший врожай, я думаю, і зробите чудове варення, яке буде вас тішити своїм ароматом та смаком. Я знаю, що це відерко важить триста тридцять грам. Якщо грубо відкинути, маємо кілограм сто двадцять два, тобто ну, вісімсот грам. вісімсот грам пелюсточок ми зібрали. В принципі, з чотирьохрічного куща я вважаю, що це класно. І оскільки вісімсот грам пелюсточок, нам потрібно буде вісімсот грам цукру. Цукру я даю один до одного. Знаю, що багато рецептів, можливо, хто робив, кажуть, що треба вдвічі більше цукру давати. Але я так не вважаю, бо не хочу їсти в варенні сам цукор. І в мене вже перевірений спосіб один до одного. Зараз я вам покажу варення, яке має два роки. Я його от з холодильника витягнув нещодавно. От, і йому нічого не бракує, воно чудово в холодильнику зберігалося. І воно не є надто солодке на смак. Ну, два рази більше цукру, я вважаю, давати не треба. Один до одного. Це рецепт, по якому я роблю це варення. Так, а ось, друзі, варення з ружі двохрічної давнини. Це вже залишки. Ось, і має ось таку консистенцію. Ну, воно, звісно, колір вже за той час трішки, ну, так, втратило, воно таке більш коричневого кольору. Але, тим не менше, я відкрив банку. Аромат прекрасний. Йому нічого не бракує. І ще буквально нещодавно дружина робила з цим варенням млинці з домашнім сиром. І в переміжку з цим варенням дуже смачні і ароматні. М-м-м, смакота. Тому, друзі, два роки зберігається в холодильнику. Це вже залишки. От, але воно до сих пір смачне, неприторне і ароматне. Ну, чудове варення. Тому вважаю, що один до одного давати цукор – це нормально.
Так, ну ось і перемололи, друзі, наші пелюсточки. Чому я використовую м'ясорубку, а не блендер, як часто показують? Ну, по простій причині. Блендер, він просто своїми ножами дрібно січе, якби ті пелюсточки, і вони залишаються, в принципі, сухими. А м'ясорубка ще їх додатково перетирає. Тим самим виділяється сік з пелюсток. І все, що залишилось, це зараз додати цукор і гарно вимішати. Колись в моєму дитинстві, я пригадую, то баба ще додатково ось цю е, масу перетирала е, в макітрі, ну, макогоном таким дерев'яним, так як мак труть, так вона і перетирала ось це варення, і воно ставало таке зовсім вже ріденьке і дуже гарне. Ну, хоча ложкою теж непогано. От, що я хочу сказати, друзі. Я знаю, що дехто е, варить варення, от, але я, в принципі, проти цього. Тобто, е, поясню чому. Е, тому що е, будь-який продукт, е, який піддається кип'ятінню чи варінню, от, він повністю або частково, ну, хочеш ти цього чи ні, але він втрачає свої корисні властивості. Тобто при варінні там дуже багато оцих, власне, всіх мікроелементів, вони просто випаровуються. І тому, враховуючи, що варення я роблю таке максимально живе, ось, щоб воно мало свої гарні бактерицидні такі антисептичні властивості, а воно, власне, має. Зараз я вам трішки розповім. Тому я його і не варю. І як я ще раз от вам показував банку, воно ніяк не впливає на зберігання. Ви от цю суміш запакуєте просто в чистенькі помиті і сухі банки, закриєте кришками, і вони будуть зберігатися в холодильнику от навіть два роки, і варення не зіпсувалося. Значить, ружа, вона є певним антисептиком. І ті, в кого, наприклад, є там стоматит, навіть малесенькі дітки, там, чи якісь невеличкі ранки, язвочки, чи буває, що людина може себе вкусити там за щоку випадково, ну, пригадуєте, не раз було таке. От, і ці рани, вони довго гояться, оскільки в ротовій порожнині, ну, постійно поступає їжа, є бактерії. Так от, берете ложку ружі, прикладаєте е, там з внутрішньої сторони щоки чи на ясна, трішки потримати і так кілька разів, ну, цю процедуру там попроводити протягом кількох днів, і ви побачите, як ці всі ранки загояться. Власне, через це, що ружа має ось цей гарний, дуже антисептичний ефект, ну, властивості такі. І вона дуже гарно загоює рани. Ну, оці внутрішні. Окрім того, є ще там багато інших корисних властивостей, ну, можете собі почитати, але я от з дитинства пам'ятаю саме це. Тобто мене точно стовідсотково неодноразово <laughs> лікували ось ці ранки там на щоках саме варенням з ружі. От. Ну ось, шановні глядачі, і все. Наше варення з ружі, чи то з рожі, чи то пак з чайної троянди готове. Як ви могли самі переконатися, нічого складного. І насправді, як на мене, це є найпростіший дійсно і найкорисніший рецепт, який перевірений роками, мною особисто, ну і моєю бабусею. Ось, правда, мені пішло на його виготовлення трішки більше часу, ніж одна година, можливо, дві-три, але повірте, це того вартує. Варення дуже смачне, дуже ароматне. Тому, друзі, кому сподобалось відео, не забувайте ставити вподобайку та підписуватися на канал. А також допомагайте Збройним силам України, це дуже важливо в теперішній час. І, звісно, робіть варення з ружі, з рожі, з чайної троянди, з оцієї гарної, красивої пахучої квітки. Смакуйте з пампухами, з налисниками, просто з хлібом, просто ложкою і будьте здорові. До нових зустрічей!